Після часткової мобілізації Путін вдався до часткового воєнного стану. Своїм указом, про підписання якого російський президент заявив на черговому, за традицією, екстреному засіданні Радбезу, він запровадив військовий стан в чотирьох окупованих українських областях. А в російських регіонах Центрального та Південного федеральних округів режим підвищеної готовності, у тому числі і в Москві. При цьому Путін війну війною так і не назвав. Навіщо йому тоді військовий стан? Розбираємось в цьому відео.
Мною подписан указ о введении военного положения в этих четырех субъектах Российской Федерации. Он незамедлительно будет направлен на утверждение в Совет Федерации.
А ось і сам текст указу. Путін ще свою промову не закінчив, а прокремлівські ЗМІ його вже поспіхом виклали у публічний доступ. Отже, військовий стан Путін запровадив у так званих ДНР, ЛНР, а також Херсонській та Запорізькій областях. Достатньо подивитися на карту бойових дій, щоб зрозуміти, наскільки безглуздо виглядає така відповідь Кремля на контрнаступ української армії.
Це є констатація факту зовнішньої агресії на РФ. Тобто, фактично, це є перший задокументований факт з точки зору росіян, що на них нібито напали. Відповідно, зараз це буде і пояснення подальшої мобілізації, це буде пояснення подальшої, відповідно, переорієнтації російської економіки на військові рейки.
Як випливає з указу Путіна, у Криму, Севастополі, Краснодарському краї, Білгородській, Брянській, Воронезькій, Курській та Ростовській областях запроваджуються режими, близькі до надзвичайного стану. Там відселятимуть мешканців у безпечні райони та доглядатимуть автомобілі. Подібні, але трохи полегшені особливі режими будуть і в усіх регіонах Центрального округу, включно з Москвою. Але це не все.
Если почитать внимательно, то даже губернаторам и главам тех регионов, в которых ничего не вводится, все равно оставляется право на введение всех ограничений, которые предусмотрены, в принципе, настоящим полноценным военным положением. Наверное, для того, чтобы в целом отменить, во-первых, во всех нужных областях свободное, в принципе, хождение информации, свободное перемещение людей.
Якщо коротко, то це означає заборону будь-яких мітингів, протестів, страйків, обмеження в'їзду-виїзду та залучення цивільних осіб на далеко не цивільні роботи. Запроваджується і військова цензура. Влада збирається стежити за поштовими відправленнями та повідомленнями в інтернеті, а також контролювати телефонні переговори. А українцям, які живуть на окупованих територіях, можуть заборонити вільно пересуватися та виїжджати за межі намальованих кордонів.
Сьогодні надаються додаткові інструменти, власне, щоб чиновництво в окупованих, відповідно, районах починали робити відповідно ті речі, які могли ну, десь брати людей дійсно на роботи, наприклад, по копанню тих самих траншей. Знаємо, що зараз таке активно відбувається, наприклад, на території Луганщини. Або там, можливо, там трудова повинність теж може бути. Тобто абсолютно різні форми, не лише мобілізація в російське військо.
Щодо мобілізації, то швидше за все всі ці укази Путіна про військовий стан якраз повинні будуть виправдати нову її хвилю. Про завершення часткової кілька днів поспіль рапортують глави російських регіонів, але тепер їм доведеться повідомляти про повну.
Возможно, это подготовка к какому-то так называемому реваншу, который в их головах, опять же таки, реванш, потому что у них сейчас для их переговорной позиции не осталось никаких козырей. Возможно, один из сценариев – это просто подготовка к какому-то большому контрудару по одному направлению. Может, попытаются снова прорываться к Киеву.
В офісі Володимира Зеленського на введення Путіним військового стану в окупованих Росією українських областях заявили, що цей указ для української армії нічого не змінює. Звільнення та деокупація своїх територій продовжуються. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.